У тихому містечку Березівка, що розкинулося серед безкрайніх ланів пшениці на заході України, жила сорокарічна вдова Наталя Величко. Її життя кардинально змінилося сім років тому після смерті чоловіка, Олега, з яким вони прожили разом без дітей у їхній невеликій, але затишній квартирі на останньому поверсі старого багатоповерхового будинку. Ця квартира була спадком від Олега, і Наталя залишилася там одна, намагаючись справлятися з самотністю. Будинок обслуговував молодий хлопець на ім'я Тарас, близько двадцяти восьми років, студент місцевого університету і одночасно вахтер. Протягом часу, поки Наталя жила із чоловіком, вона майже ніколи не звертала уваги на Тараса. Але після втрати чоловіка вона почала помічати його все частіше. Хлопець був завжди вічливим, доброзичливим і, що важливо, дуже працьовитим, крім роботи вахтером, він старанно вчився, а іноді навіть допомагав друзям із підготовкою до іспитів. Наталя, попри свій вік, виглядала дуже молодо. Вона дбала про себе, завжди акуратно одягнена, злегка підфарбовані губи, тонкий золотий ланцюжок на шиї, акуратні туфлі на невеликому каблучку, що підкреслювали її стрункі ноги. Її аура викликала захоплення у місцевих жінок, які не раз питали, а ви впевнені, що Наталя вже вдова, а не просто у відпустці? Одного спекотного літнього дня, коли Наталя поверталася з магазину з пакунками, Тарас вперше запропонував їй допомогу. «Пані Наталю, а чому ви не кажете, щоб я вам замовляв продукти?» З усмішкою запитав він. Вона, трохи збентежена, відповіла: «Ой, Тарасе, я ж сама не хочу вас навантажувати, у мене ж небагато потреб, та це дрібниці», жартуючи, сказав він. «Дайте номер телефону, я все привезу за п'ять хвилин, і ви не будете тягати пакунки». Наталя посміхнулася і, хоч трохи соромлячись, дала номер. Виявилося, що Тарас навчається на факультеті економіки, і хоч у нього було багато проблем, затримки із стипендією, підробіток, догляд за хворою бабусею, він ніколи не скаржився і завжди був на позитиві. Його життєлюбність і відповідальність вразили Наталю, поступово між ними зав'язалася дружба. Тарас часто приносив продукти, іноді залишався на кілька хвилин, щоб поговорити. Наталя почала чекати на ці зустрічі, адже самотність тиснула на неї дедалі сильніше. Вона дозволяла собі невеликі слабкості, іноді вдягала облягаючу сукню ніжного персикового кольору, що трохи оголювала плечі, або легкі шовкові шкарпетки, які злегка виглядали з-під взуття. Її погляд став більш живим, а голос – м'якшим. Одного вечора, коли спека не спадала навіть після заходу сонця, Наталя, відчуваючи втому та легкий сум, набрала Тараса. «Тарасе, я не потребую нічого, просто хочеться поговорити. Ти не зайнятий, я якраз робив перерву», – відповів він, «давай, розкажи, що на душі». Розмова затягнулася на кілька годин. Вони ділилися спогадами, мріями, планами.
Тарас зізнався, що хоче відкрити власний бізнес, але поки що покладається на роботу вахтера, щоб оплачувати навчання і допомагати бабусі. Наталя відчула, що він – справжній чоловік, на якого можна покластися. Вона вперше за довгий час відчула тепло і надію. Пізніше, коли Тарас прийшов до неї знову, Наталя запросила його зайти. Вона була в простій, але елегантній білій блузі і спідниці, які м'яко облягали її фігуру. Її рухи були граціозні, а посмішка – трішки загадкова. Вона запропонувала йому свіжовичавлений апельсиновий сік. «Ви якось дуже добре готуєте», сміючись, сказав Тарас, «я ж думав, що вахтер – це просто ключі і сміття, ха-ха», відповіла Наталя, а вахтер у нас – це щось на кшталт шеф-кухаря, психолога і навіть кращого друга. Вечір минув у сміху і легких дотиках, коли Тарас допомагав Наталі нести пакунки. А вона відчувала, що життя може бути не таким сірим і порожнім. Але в повітрі завісилася тінь нерозгаданої таємниці, і Наталя помітила, що її серце починає битися швидше, ніж до цього, і ось, коли вечір добігав кінця, хтось раптом подзвонив у двері. Наталя відкрила і побачила не лише Тараса, а й трьох його друзів, які, посміхаючись, ступили у її квартиру. Що ж вони хочуть? Чому ж Тарас раніше казав, що вони пішли? І чому один із друзів тримав у руках маленьку, загадково виглядаючу коробку? Це був початок історії, яка змінить все її життя. Протягом наступних кількох хвилин у кімнаті Наталі панувала атмосфера легкої напруги, змішаної з очікуванням та невимовним хвилюванням. Тарас і його троє друзів, кожен з яких мав свій особливий характер і стиль, розташувалися на дивані та кріслах у вітальні. Наталя, відчуваючи, як серце б'ється швидше, ніж зазвичай, тихо запросила їх на чай. Вона була в сукні насиченого бордового кольору, що підкреслювала її струнку талію і довгі ноги, а на зап'ястях мерехтіли тонкі срібні браслети, які вона зазвичай носила. Щоб додати образу легку жіночність і загадковість, перший з друзів, Віталій, був високим і струнким хлопцем з коротко підстриженим темним волоссям, вбраним у джинси і футболку з логотипом улюбленої рок-групи. Другий, Олексій, носив окуляри і сорочку з випрасуваними манжетами, що додавало йому вигляду інтелектуала. Третій, Сергій, був трохи повнішим, з веселою усмішкою і завжди жартівливими очима. Вони швидко знайшли спільну мову з Наталею, а атмосфера в кімнаті розтанула, перетворившись на живу, майже святкову. Наталю, почав Тарас, ми давно хотіли познайомитися з тобою ближче. Ти для нас не просто власниця квартири, ти стала частиною нашої маленької команди. Наталя злегка похитала головою, посміхаючись, ой, команда, це ви, хлопці, молодці. Я ж просто стара вдова, яка не вміє просити допомоги, та ні, ти просто вмієш приховувати свої почуття, жартував Сергій, але ми бачимо, що ти сильна, усі дружно сміялися.
Наталя відчула, як її настрій покращується, а сум починає відступати. Вона відчувала себе молодою, бажаною і навіть трішки інтригуючою, адже звичайні вечори перетворювалися на щось особливе. Під час розмови хтось із друзів запропонував зіграти у настільну гру, і свято продовжилося. Наталя, вбрана в легкий шарф кольору стиглої вишні, який вона ніжно накинула на плечі, з посмішкою дивилася на молодих людей, які навколо неї сміялися і жартували. Її очі іноді зупинялися на Тарасі, який здавався їй не просто вахтером чи студентом, а людиною з великим серцем і мріями. Якось, під час гри, Тарас несподівано промовив: «Наталю, ти колись замислювалася, що життя – це як ця гра. Іноді треба ризикувати, іноді робити ходи обережно, а іноді просто чекати свого шансу», Наталя відповіла, трохи замислившись, «Так, іноді здається, що я вже зробила всі ходи, а шансів немає. Але, можливо, я просто не помічаю їх». У цей момент хтось з друзів випадково зачепив бічну тумбочку, і з-під неї впала маленька запилена коробка. Віталій нахилився, підняв її і з усмішкою сказав: «Ого, що це у нас тут?» Схоже на якийсь секрет, всі замовкли, дивлячись на коробку. Наталя відчула, як її серце стиснулося. Вона не пам'ятала, щоб колись бачила цю річ у квартирі. Обережно взявши коробку в руки, вона відчула легкий холодок, що пробіг по спині. Мабуть, це щось старе, спробувала заспокоїти вона, але краще не чіпати. Нехай краще я віднесу це на балкон, Тарас кивнув, але в його очах була іскра цікавості, може, це знак. Тихо сказав він, що наші зустрічі тільки починаються, а життя готує нам щось більше. Наталя мовчала, відчуваючи, як у неї прокидається цікавість і легкий тривожний передчуття. Що ж насправді ховається у тій маленькій коробці? І чи готові вони всі разом розгадати цю загадку? Раптом у кімнаті згасло світло. Вогонь свічки, що стояла на столі, затанцював на стінах, відкидаючи дивні тіні. Хтось із друзів прошепотів: оце так несподіванка. Чи то будинок хоче нам щось сказати? Наталя глибоко вдихнула, відчуваючи, що її життя ось-ось зміниться назавжди. І саме тоді до її вух долинув тихий, зовсім легкий звук, ніби хтось тихо шепотів її ім'я з-поза стіни, що це було. Її уява чи справжній голос з минулого. І яку роль у всьому цьому зіграє Тарас, хлопець, який з'явився у її житті в найтемніший час, відповідь на ці питання Наталя поки не знала. Але вона була готова дізнатися правду, якою б вона не була.
Відтоді, як світло раптово згасло, у кімнаті настала тиша, що ніби огорнула їх усіх ниткою невидимої напруги. Наталя стиснула в руках ту загадкову коробку, відчуваючи, як її пальці трохи тремтять. Свічка на столику хитко мерехтіла, відкидаючи на стіни танцюючі тіні, що нагадували привидів із минулого. Тарас, ніби відчуваючи невидимий виклик, підійшов ближче, його темні очі блищили від захоплення і легкого хвилювання. «Не бійся», – тихо промовив він, – «у цій квартирі ми не одні. Просто інколи минуле хоче нагадати про себе». Наталя кинула на нього запитальний погляд, але нічого не сказала. Вона відчула, що у Тараса є щось важливе, про що він не наважується говорити. Здавалося, що їхній знайомий вахтер не просто студент і помічник, а людина, яка знає більше, ніж здається на перший погляд. Раптом один із друзів Тараса, Олексій, запропонував: «Може, відкриємо цю коробку? Хто знає, які таємниці вона приховує». Віталій і Сергій радо підтримали ідею, а Наталя, незважаючи на внутрішній спротив, поступилася. Вона обережно відчинила кришку, і всі затамували подих. В коробці лежала стара, пожовкла фотографія, на якій зображена молода жінка в традиційному українському вбранні, вишиванці з червоними та чорними візерунками, з вінком із польових квітів на голові. Поруч стояв чоловік у чорній сорочці, який тримав у руках ключ від будинку. Під фотографією було написано старим почерком: «Марія і Петро, тисяча дев'ятсот п'ятдесят два». Це, мабуть, були перші власники цієї квартири, припустив Тарас. Можливо, це їхній дім. Наталя відчула, як у грудях щось стиснулося. Вона згадала, що її чоловік колись розповідав про те, що квартира має давню історію, але ніколи не заглиблювався в деталі, а що, якщо ця коробка – ключ до розгадки? Прошепотіла вона. «Тоді нам треба копати глибше», відповів Сергій, показуючи на старі листи і документи, які лежали під фотографією, поки вони переглядали знахідки. Наталя помітила, що Тарас час від часу кидає погляди на неї, ніби намагаючись щось сказати, але зупиняється. Її серце калатало швидше, а по щоках розлився легкий рум'янець. Вона згадала, як колись соромилась просити у нього допомоги, а тепер не могла уявити своє життя без його підтримки. Їхній зв'язок став міцнішим, ніж будь-коли, але тепер він обернувся загадкою, що тягнула їх у невідоме. Раптом у двері знову хтось постукав. Наталя відчувала, що це не випадковість. Вона відкрила, на порозі стояв старенький чоловік із мудрими очима і теплою усмішкою. «Добрий вечір», – сказав він, – «я Василь Іванович, сусід знизу. Мене давно турбує ця квартира і її історія. Можна мені приєднатися до вашого розслідування?» Наталя відчула, що це нова сторінка в їхній історії. Хто цей Василь Іванович і що він знає?
Чому йому так небайдуже те, що відбувається у квартирі? Раптом світло знову мигнуло, і у повітрі пролунало тихе шепотіння, що немов кликав за собою в темряву. Що чекатиме на Наталю та Тараса далі? Чи зможуть вони розкрити таємниці минулого, і як це вплине на їхнє майбутнє? Відповіді залишалися за лаштунками ночі, готові вибухнути у найнеочікуваніший момент. Після приходу Василя Івановича квартира наповнилася новою енергією, мовчазна тиша, що панувала раніше, розвіялася, а на зміну їй прийшло відчуття справжньої спільності і мети. Василь Іванович, невисокий чоловік із сивим волоссям, одягнений у старий виязаний светр і потерті джинси, розповів, що живе у будинку вже понад сорок років і пам'ятає багато історій, пов'язаних з цією квартирою та її попередніми мешканцями. Він розпочав розповідь із того, що Марія і Петро, зображені на фотографії, були молодою парою, яка пережила багато випробувань у післявоєнні роки. Петро, за словами Василя Івановича, був відомим ковбоєм Березівки, не в американському розумінні, звісно, а чоловіком, який умів впоратися з будь-якою проблемою. Як справжній лицар із західних степів, якщо чесно, посміхнувся Василь Іванович, то Петро міг би з легкістю змагатися з будь-яким супергероєм, бо мав силу, розум і, що найголовніше, серце, яке не боялося кохати. Наталя слухала ці розповіді, відчуваючи, як у грудях розливається тепло від знайомства з минулим, яке вона ніколи не знала. Вона сиділа у своєму улюбленому кріслі, одягнена в ніжно-блакитну сукню з легкою прозорою накидкою, яка грала на світлі лампи, підкреслюючи її витончену фігуру. На ногах були елегантні туфлі на тонкому каблуку, що додавало їй грації і жіночності. Тарас, уважно слухаючи, не раз кивнув головою, а потім несподівано встав і підійшов до вікна, дивлячись на темні вулиці Березівки. Знаєте, мені завжди здавалося, що життя – це низка випадковостей, але зараз я розумію, що все пов'язано тонкою ниткою долі. І я радий, що ми всі разом можемо відкрити цю таємницю. Після цих слів він повернувся до кімнати, а Василь Іванович дістав із сумки стару ключницю і передав її Наталі. Це ключі від кімнати на горищі. Там зберігаються ще деякі речі Марії і Петра. Я думаю, що там може бути щось важливе для вас. Наталя взяла ключі, відчуваючи, як у неї піднімається адреналін. Вона знову відчула, що життя дарує їй новий шанс, шанс знову відчути себе живою, бажаною і потрібною. Завтра я піднімуся на горище, сказала вона, і подивлюся, що там заховано. Тарас усміхнувся. Якщо хочете, я допоможу. Обіцяю, що ніяких павуків і привидів там не буде. Всі засміялися, а Наталя відчула, що поруч із нею з'явився не просто помічник, а справжній друг і, можливо, щось більше. Однак, коли вечір переходив у ніч, і гості розходилися, Наталя залишилася сама з коробкою і думками.
Вона відкрила її ще раз і виявила між документами маленьку записку, написану старим почерком: «Хто розкриє таємницю минулого, той знайде ключ до свого майбутнього». Вона хотіла подзвонити Тарасу, але телефон мовчав. Якраз у цей момент у будинку знову зникло світло, і в темряві вона почула тихий шепіт, що линув із горища. Хто чи що чекає на неї там? І чи готова Наталя зіткнутися з тим, що приховано за стінами її дому, відповідь чекала попереду, але вже сьогодні ніч обіцяла бути довгою і сповненою несподіванок. Наталя довго не могла заснути тієї ночі. Тіні, що танцювали на стінах її кімнати, здавалося, шепотіли їй стародавні таємниці, а записка з загадковим посланням крутилася у голові, немов невидимий клубок ниток, який потрібно було розплутати. Вона лежала у ліжку, загорнута в легку шовкову піжаму кольору темного бордо, що ніжно облягала її фігуру, підкреслюючи витонченість і жіночність. Але водночас залишаючи простір для мрій і сподівань. Зранку Наталя прокинулася з відчуттям невідкладності. Вона швидко одягнулася, біла блуза з мереживними вставками, темно-синя спідниця, що злегка відкривала коліна, і взула улюблені туфлі на низькому каблуку, з ручною вишивкою у вигляді квітів. Її волосся, що сяяло каштановим відтінком, було акуратно зібране у легкий пучок, а на шиї грала проста срібний ланцюжок із маленькою підвіскою у формі листка, символу життя і надії. Тарас, як і обіцяв, чекав на неї біля під'їзду. Він був у повсякденній сорочці й джинсах, з рюкзаком за плечима, у якому, як з'ясувалося, лежали ліхтарик і декілька інструментів. Його очі світилися азартом і рішучістю, готова до пригод. Посміхнувся він, коли вони виходили з під'їзду. Більше, ніж будь-коли, відповіла Наталя, відчуваючи, як у грудях пульсує хвилювання. Піднявшись на горище вузькими дерев'яними сходами, вони опинилися у просторій кімнаті з похилим дахом і маленьким круглим вікном, через яке проникало м'яке світло. Пилюка танцювала у променях сонця, а в повітрі витає запах старого дерева і забутих спогадів. Наталя почала оглядати скрині, коробки та полиці, на яких зберігалися речі Марії і Петра. Вона доторкнулася до старовинної вишиванки, що була акуратно складена на полиці, відчуваючи ніжність тканини і тепло рук минулого покоління. Тарас тим часом знайшов у кутку невелику дерев'яну скриньку з витонченим різьбленням. Він обережно відкрив її і виявив там кілька листів, покритих жовтим папером і написаних майже зниклим почерком. Це, мабуть, щоденники, промовив він, передаючи Наталі один із листів. Вона розгорнула сторінки і почала читати.
Листи розповідали про кохання Марії і Петра, про їхні мрії, труднощі і надії на майбутнє. Але в одному з листів вона помітила загадковий натяк на подію, яка могла змінити життя сім'ї назавжди. Тут написано, що вони ховали щось дуже цінне, сказала Наталя, піднімаючи погляд. Але що саме? Тарас нахилився, щоб краще роздивитися текст, і раптом почув дивний звук, скрип старих дошок над ними. Він глянув вгору, і світло від ліхтарика висвітлило невеличку дверку, заховану за стелажем. Мабуть, це секретна кімната, прошепотів він. Наталя відчула, як серце знову почало битися швидше. Вона підійшла до дверей і потягнула за ручку. Двері тихо відчинилися, відкриваючи темний прохід, що вів у глиб горища. «Ходімо», – сказала вона, і вони обережно ступили всередину, темрява огорнула їх, але вогонь цікавості горів яскраво. Що ж чекало на них у цій таємній кімнаті? Чи були там відповіді на загадки минулого? І чи не приховувала вона небезпеку, про яку ніхто не здогадувався? Відчуття пригоди змішалося з легким хвилюванням, але Наталя і Тарас були готові зустрітися з будь-якими викликами. Адже кожен крок наближав їх до істини, яка могла змінити все, не лише їхнє життя, а й долю всього будинку, і поки темрява приймала їх у свої обійми. За стінами квартири тихенько закривалася стара коробка, що зберігала секрети минулого і чекала на свій час. Темна кімната повільно відкривалася перед Наталею та Тарасом, огортаючи їх таємничою атмосферою, в якій кожен звук здавався гучнішим, а кожен подих – важливішим. Ліхтарик Тараса висвітлював старі дерев'яні стіни, вкриті павутиною та пилом, а підлога скрипіла під ногами, ніби попереджала про небезпеку. Наталя, вбрана у тонкий светр кремового кольору та темно-зелену спідницю, що трішки колихалася при кожному її русі, відчувала, як у грудях розливається суміш страху і цікавості. Її золоті сережки виблискували у світлі ліхтарика, а тонкий аромат жасмину, що виходив від неї, додавав моменту особливої інтимності. «Поглянь сюди», – прошепотів Тарас, показуючи на старовинний дерев'яний ящик, що стояв у кутку. Схоже, це щось дуже важливе. Вони обережно відкрили ящик і побачили старі документи, кілька пожовілих фотографій і невеличкий ключ, який блищав у світлі ліхтарика. Наталя взяла ключ у руки, відчуваючи його холод і вагу, наче він ніс у собі силу минулого. Раптом з темряви долинув тихий шелест, ніби хтось невидимий шепотів її ім'я. «Ти це почув?» – запитала вона, сердито поглядаючи навколо. «Напевно, вітер», – посміхнувся Тарас, але в його очах теж відбивалася тривога. Вони вирішили повернутися в квартиру і дослідити знахідки на світлі денного проміння.
Повернувшись до вітальні, Наталя розклала документи на столі, а Тарас допоміг їй розшифрувати старовинні записи. Серед листів вони знайшли щоденник Марії, у якому описувалися події далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, розповіді про кохання, втрати, надії і таємниці, які могли змінити долю не лише сім'ї, а й усього будинку. Тут є згадка про схованку, сказала Наталя, вказуючи на сторінку. Марія писала, що залишила щось дуже цінне у підвалі, але ніхто не знає, де саме. Тарас підняв брови. Підвал. Це ж давно зачинено. Але якщо там є щось важливе, треба спробувати знайти. Наступного дня вони вирушили до підвалу будинку. Вузькі коридори, вологі стіни і приглушене світло створювали атмосферу загадковості. Наталя йшла поруч із Тарасом, тримаючи у руках ключ, знайдений на горищі. Вони знайшли стару залізну двері, що майже зрослася іржею. Тарас кілька разів спробував повернути замок, і, на диво, він піддався. Двері тихо відчинилися, відкриваючи темний прохід. У підвалі було темно і холодно, а повітря пахло землею і минулим. Вони побачили кілька старих коробок, в яких лежали різні речі – посуд, старі книги, фотографії і скриня із замком. Наталя, зібравши всю сміливість, підійшла до скрині і спробувала відкрити її за допомогою ключа. Замок клацнув, і кришка повільно піднялася, всередині лежала невеличка коробка, обгорнута у тканину. Наталя розгорнула її і знайшла там листи, старовинні прикраси і невідомий медальйон із загадковим символом. Це має якесь значення, сказала вона, розглядаючи медальйон. Можливо, це ключ до загадки. Тарас уважно оглянув символ і згадав щось зі своїх студентських лекцій. Це схоже на стародавній знак, пов'язаний із козацькими традиціями. Можливо, ця історія має глибоке коріння. Наталя відчула, як у її душі прокидається новий запал. Вони стояли в тиші підвалу, розуміючи, що знайшли щось набагато більше, ніж просто старі речі, та раптом у темряві пролунало різке стукання, ніби хтось стояв біля входу. Тарас міцніше стиснув її руку. Хтось іще тут, прошепотів він. Наталя відчула, як холодок пробіг по спині. Хто це міг бути? І що приховує ще цей будинок, який, здавалося, знає всі її таємниці? Вони обмінялися поглядами і зрозуміли, що їхня пригода тільки починається.